Всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі, мене звати Таня. І я сьогодні до вас знову із своєю чарівною скринькою. Досить часто я виконую такі великі замовлення, багато прикрас, і потім їх уже відправляю. Цього разу я знову виконувала велике замовлення і хочу знову з вами поділитися. Такі відео є вже у мене на каналі. Я сама люблю такі відео дивитися, так як мені цікаво дивитися, що ж інші майстри виконують, які прикраси роблять. І такі відео, мені здається, цікаво дивитися тим, хто хоче побачити прикраси ті або інші у живу. Тобто не тільки по схемі, а хочуть побачити, як прикраса виглядає, зроблена із бісеру по тій або іншій схемі. Що я хочу сказати про дані прикраси. Тут, у цій скриньці, бачите, вона майже навіть не закривається до кінця, тому що вона повна. Тут майже 2 кг бісеру. Тобто 2 кг бісеру я перетворила на прикраси. Можливо, трішки менше бісеру, тому що тут ще намистинки. Загалом прикраси важать майже 2 кг. Тут є різні прикраси, але в основному це гердани. Ну що ж, розпочнемо огляд. Я буду по черзі ось так діставати із скриньки прикраси і буду показувати вам. Перша моя прикраса – це ось таке кольє калина. Майстер-клас на дане кольє є у мене на каналі, можете переглянути. Хто хоче повторити, можете спробувати зробити. Воно виконується кількома етапами. Плететься ось такий джгутик із бісеру. Тут джгутик на 6 бісерин, виконаний напівстовбиком. Потім робляться ось такі листочки і китички, і все потім разом об'єднується ось в таке кольє. Цього разу я робила просто кольє, без браслетика та сережок, лише кольє. На каналі також є відео про те, як робити браслетик чудовий до такого кольє і сережечки. Мені дуже подобається дане кольє, воно таке, зараз тим більше таке воно осіннє, мені здається, дуже підійде під пору року. Ось таке. Важко так показати, потрібно показувати, напевно, на манекені. Ось таке чудове кольє. Так, далі вже розпочинаються у мене гердани. Це ось такі гердани з ажурними такими торочками. Ось так покажу. Погано буде, напевно, видно, тому що білий по білому. Тут білий та прозорий бісер, точніше прозорий та білий. Ось такий гердан. Тут торочки ажурні. Також як робити такі торочки я показувала на каналі. Можете також переглянути. Таких герданів у мене декілька.
Такого кольору. Також я робила в ось такому кольорі. Ось так. Тут йде червоний прозорий та помаранчевий. Ось такий гердан. І ось такий чудовий гердан. Мені дуже подобається також ось це поєднання кольорів. Ось так, ось ця бірюза та коричневий. Ось так красиво виглядає. Бачите, тут такі ажурні торочки. Ось такі три гердана. Вони однакові по розміру, просто вони різні з орнаментом. Ось цих два вони за орнаментом однакові, лише різні кольори. Тут же ж орнамент інший, але розмір той самий і виконання те ж саме. Також я робила до даних герданів, робила ще ось такі сережечки. Також з ось такими торочками ажурними, ось такі простенькі маленькі сережечки. До кожного гердана по парі сережок. Ось такі. Так, ось такі гердани я зробила. Так, ну і що ж, далі. Далі гердан також в таких кольорах, як і гердан з ажурними торочками. Це ось такий асиметричний невеличкий гердан та браслетик. Ось так він виглядає. Звісно, якщо розкласти його красиво, то буде видно і орнамент малюнок на торочках. Ось такий гердан та браслетик. Ось так виглядає все. Ось такий чудовий комплектик. Також роблю його не перший раз. В кінці відео будуть гердани, які я роблю, уже перший раз зробила, і поділюся з вами, що ж у мене вийшло. Ось такий чудовий гердан. Ось ці схемки є в інтернеті у вільному доступі до ось такого гердана. Ось такий. Ось цей гердан я робила раніше, і він мав уже давненько поїхати до своєї власниці, але він просто не вмістився в попередню посилочку, тому що була заважка. Посилочка їде за кордон, і тому там вага має значення. Тому ось цей гердан залишився з попередньої роботи і поїде вже цього разу. Ось такий чудовий, чудовий гердан. Так, далі всім відомий асиметричний гердан.
Ось в такому червоному кольорі та в коричневому кольорі. Я показувала на каналі також відео майстер-клас по такому гердані, як його робити. Лише там у мене гердан в іншому кольорі. Там, здається, золото, срібло, чорний та білий. А тут ось такі кольори. Але всі вони виконувалися по одній і тій самій схемі, просто я замінювала кольори бісеру. І все. Замінивши кольори, які різні виходять гердани, правда? І ось такий невеличкий браслетик під даний комплектик. До коричневого гердана я не робила браслетик. Ось такі чудові гердани. Так, далі. Далі гердан, який вже ви бачили, хто дивиться мої відео, я знімала по ньому майстер-клас по ось цьому гердані. І його у мене замовниця придбала, коли я його зробила, він у мене був у наявності, і замовниця його замовила для себе. Тому я й той гердан, що я робила, залишила. Ось це він. Ось такий чудовий ніжний гердан. Досить красиво виглядає на такій незвичному фоні, тому що ми звикли робити гердани на білому, чорному, а ось такий незвичний фон, і як красиво виглядає гердан незвично. Ось такий гердан. Всім відомий ось такий гердан. Також в мене є відео, я показувала у відео, як робити ось ці торочки. Це другий спосіб, як робити круговий гердан. Хоча зазвичай я його роблю першим способом. Тобто зазвичай я роблю даний гердан, починаючи із пояска, ось тут, роблю половинку пояска, потім роблю ось цей елемент, торочки, роблю ось цей елемент, потім набираю ось ці торочки, ось цей елемент, торочки, елемент, поясочок і на пояску роблю з'єднання. Тобто я його роблю так, як зазвичай я роблю кругові гердани, тому що коли робити ось тут з'єднання і ховати ниточки ось тут в полотні, мені незручно. Раніше я користувалася лише таким способом, але потім я побачила майстер-клас Уляни Василенко. Вона показувала, як робити повністю гердан ось так по кругу, і ось ці торочки робити одразу на гердані і не ховати їх ось тут в полотно.
І коли я спробувала, мені дуже сподобалося, я звикла, тому що перші рази були важко робити, але зараз досить швидко все виходить і досить красиво все виходить. Ось такий чудовий гердан. Думаю, ви його вже неодноразово бачили в інтернеті. Хто займається бісером, той знає дану схемку. Ось такий чудовий гердан. Так, далі гердани, які я роблю лише на Америку. Це гердани ось такі з кактусами. Ці гердани відправляються в Техас. І там ось такі кактуси, ось така природа. І тому ось такі гердани замовниця замовляє постійно. Ось такі по два гердана я робила. Трішки тут бісер різний, тут темніший, тут світліший, але в основному гердани однакові. Ось такі чудові, незвичні. В нас таких герданів не замовляють, але дуже красиво. Ось так виглядають. Ось таких 4 гердана. Вони досить великі, досить масивні, такі важкі, але незвичні і красиві. Так, наступний гердан ось такий. Ось так. Це вже по платній схемі Наталі Кукліної. Вона майстер по бісероплетінню і також вона робить схемки. Дуже красиві схемки. Я вже робила неодноразово по даній схемці гердан. Ось такий чудовий гердан. Він невеличкий, але дуже красивий. Ось такий гердан. Так, далі гердан, який я робила вперше. Даний гердан по схемі Лейли Кулієвої. Ось такий чудовий гердан. Хто бачив схемки Лейли, той знає дану схемку. Є декілька варіантів у неї з різними квітами і різними композиціями. Але всі вони дуже-дуже красиві. Торочки робила ось так. Тут я використовувала бісер номер 6. І він додає такого якогось, не знаю, об'єму трошки. Він не сильно виділяється, але він надає такий об'єм. Надає об'єм.
і рельєф. Ось такі чудові торочки. Такий чудовий гердан. Я його робила вперше. Думала, що буде важко, тому що тут потрібно ось ці елементи робити ось цей, потім робити звуження, розширення, плести, тобто ось тут ось ці кутики. Але нічого, все вийшло. Робила також, починала із поясочка, робила один елемент торочки, робила другий елемент і поясочок. Робила на защібочці його. Ось такий чудовий гердан вийшов. Мені дуже він подобається. Так, далі також схемка Наталії Кукліної. Ось така чудова, чудова, чудова схемка. Ось такі різдвяні квіти. Ось така чудова схемка. Ось цей гердан я робила останній з ось цього замовлення і доробляла його досить швидко, тому що я його в обід розпочала, точніше навіть після обіду, і ввечері я його закінчила. Мені потрібно було досить швидко зробити його, тому що вже відправочка на наступний день мала бути відправлена. Ну, сьогодні я вже буду відправляти посилочку, і вчора я його доробила. Ось такий чудовий, незвичний. Я такого ще не робила, але думаю, що буду його ще робити. Будуть повтори, тому що дуже красивий, незвичний ось такий гердан. Тут я використала ось такі намистинки, щоб було подібне до ось цих ягідок. Ось так. Ось такий чудовий гердан. І останній гердан із моєї скриньки – це ось такий чудовий гердан по схемі Марії Скальної. Ось такий чудовий гердан. Гердан виконаний на прозорому бісері, і тому він дуже красиво виглядає, як мереживо. Ось така краса. Мені дуже подобається, як вийшло. Ось такий. Тут є допліти, але вони невеличкі. Тобто тут не дуже великі допліти, їх легко зробити. І ось така краса виходить. Ну що ж, напишіть мені, будь ласка, свою думку, чи подобаються вам такі прикраси. Напишіть свою думку стосовно прикрас, які виконала я. Буду рада вашим коментарям, вподобайкам. Підписуйтесь на канал, також можете підписуватися на мій інстаграм, там також цікаво. Ну що ж, тоді всім до побачення, дякую усім за перегляд. Бувайте!